Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні приготуємо смачнючий чизкейк з кисломолочного сиру і персиками. Доступні продукти готуються дуже швидко, просто неймовірний. Давайте готувати. Як завжди, продукти в описі під відео. Спочатку робимо пісочну основу. Для цього змішуємо в мисці борошно, цукор і розпушувач. Додаємо холодне вершкове масло і перетираємо все в крихту. Я роблю це вручну, а ви можете зробити це в комбайні. Ось така дрібна крихта в нас виходить. А далі вже робимо сирну начинку. Для цього в мисці змішуємо кисломолочний сир. Сир краще брати і жирніший, і без крупинок. Сметану, цукор і ваніль. Цедру апельсина або лимона, що більше любите. Яйця. І перебиваємо блендером до однорідності, щоб маса була без крупинок. Крихту викладаємо в форму і робимо основу для чизкейка. Цієї кількості крихти вистачить навіть на те, щоб зробити по бокам бортики. Але я цього не робила, виклала тільки дно чизкейка. Друзі, якщо у вас є така товкачка для картоплі, то краще і зручніше зробити основу таку за допомогою цієї товкачки. Крихту добре притисли і додаємо персики. У мене вони консервовані, можна взяти свіжі. Якщо консервовані, то зливаємо всю зайву вологу. Викладаємо персики на пісочну основу. Скажу вам відразу, що персиків можна брати у 2 рази більше і буде ще смачніше. А зверху виливаємо нашу сирну масу. Випікаємо чизкейк в розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 40 хвилин. Але орієнтуємося по вашій духовці. Ось подивіться, готовий сирний чизкейк виглядає так. Сирна маса стає твердішою, але, як бачимо, вона трошки пружинить все рівно всередині. Спочатку охолоджуємо, а потім вже знімаємо форму. Дуже смачний, після холодильника він, як на мене, ще смачніший стає. Пісочна, розсипчата, крихка основа, смачнющі соковиті персики з кислинкою. І все це укутано дуже смачним сирним чизкейком. Неймовірно смачно, обов'язково приготуйте. Всім дуже-дуже вдячна, сподіваюсь, рецепт сподобається. Всім до зустрічі, пока-пока.